А зараз ми вивчимо невеличку сув'язь з рухів, які ми щойно вивчили.
Сув'язь – це почерговість певних ударів. Починаємо із тузня, потім наступний тузень, далі удар ногою прямий штовхаючий і затула через. І повторюємо це кілька разів. Спочатку повільно. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Слідкуємо за тим, щоб під час ударів руки не опускались під час удару ногою. Ще раз. Раз, два, три, чотири. І тепер швидше. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз,